Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати заварну смачну паску і варимо до тієї пори, коли стане тісто густим. Коли загустіло, знімаємо з газу і ще трошки помішуємо. Має бути отака маса. А зараз її треба охолодити. Підготовлюю форми, вкладаю всередину пергамент. Опара вісімдесят грамів дріжджів, двадцять грамів цукру, двісті мілілітрів теплого молока. У миску подрібнили дрожджі. Всипаємо цукор, вливаємо молоко і все гарно розмішуємо до однорідності. Залишаємо дріжджі, щоб вони запрацювали. Дріжджі гарно піднялись, додаємо заварне тісто шматочками і все гарно перемішуємо.